Вітаю, друзі, вітаю, гарячі новини, Олексій Ляшенко. І давайте поговоримо дійсно про гарячі новини. Трампу, да, Дональду Трампу, який хоче бути президентом в Америці, і ну, нам не дуже все одно, хто там буде зараз президентом, тому що Трамп хоче віддати наші території Росії. Ну, я не знаю, як він це хоче зробити, як це у нього. Ну, але він хоче. Так ось Трампу пред'явлено нові кримінальні звинувачення у справі про документи, ті, що він зберігав вдома, секретні документи. Презентація документу в зв'язку з військовими діями в іноземній державі про військовий план щодо Ірану, так воно називається. Ну, спроба знищення записів з камер відеоспостереження в Мар-а-Лаго влітку 2022 року, де він був, да? Ну, там дуже багато. Також звинувачення висунуто підлеглому Трампа, якому він доручив знищити записи, так? І який тепер згоден співпрацювати з слідством, щоб для зменшення свого покарання. Ну, нормально. Ну, хай співпрацюють, хай доводять істину, хай буде. Ще гаряча новина. Ви знаєте, що заявила Захарова, оця завжди, завжди під чим-то людина в Російській Федерації, яка вважає себе речником Міністерства закордонних справ Росії. Вона заявила: українці хотят такого президента, как Путина. Вот в чем трагедия. И злятся, и теперь воюют за это. Слухайте, ну, а хто хоче такого президента, як Путін? <laughs> У мене взагалі, хто хоче такого президента, як Путін? Друзі, ну це кошмар. Я не розумію, що це робиться. Далі, друзі, новина, яка вже пролетіла. Наші українські воїни, наші сили на півдні впритул підійшли до головної лінії оборони зубів дракона, так називаємих в Російській Федерації. Ну, це добре, це класно. Далі, заява, сьогодні такі новини цікаві. Заява міністра закордонних справ Клімкіна, який був при президенті Порошенка міністром куклою закордонних справ, я так хочу назвати, куклою закордонних справ, тому що він нічого не вирішив. І ось щось там трапилось, і він заявив, що проросійського політика Віктора Медведчука у мінські перемовини запросив особисто п'ятий президент України Петро Порошенко. Ну, що вам ще треба, друзі? Ну, ви і це глотнете. Ви все глотаєте, глотаєте, глотаєте. Ну, глотайте.
Порошенко запросив Медведчука. Ви розумієте? Кума Путіна, ворога України, агента ФСБ, полковника ФСБ, а полковник запросив полковника. Ну це все нормально. Далі заява Ганни Наталії Гуменюк, вибачте. Ну, заява така серйозна, заява не дуже радісна, але вона сказала, як є. Я вважаю, вона зробила правильно. На одне з питання там про ППО і так далі, вона сказала, Україні не знадобиться ППО через 2-3 місяці. У нас може більше не бути портів, які потрібно захищати. Ви знаєте, ось хтось скаже, не треба це, не можна це там людям казати таку гірку правду, треба казати вже гірку правду. Все. Ми від молочних рік і від 2-3 тижнів ми вже пішли. Давайте жити в реаліях. Давайте жити в тому, в чому ми живемо. Так, кожну ніч розбивається якісь наші порти. І це правда. І коли ми вигонимо, нам прийдеться відбудовувати все. А ви розумієте, скільки це? Що це? І як це? Вона каже, російські сили хочуть панування у Чорному морі. Вони хочуть забрати у нас Чорне море, залишити нас взагалі без морів. Що вони нас сьогодні зробили з Азовським, але ми його повернемо. І що вони хочуть зробити з Чорним морем. Так що оце наші партнери. Ми вам дамо. Потом, колись. Помните, як був фільм «Здравствуйте, ваша тетя», да? Как там переодетый Калягин, он играл женщину и говорил там другому, я тебя поцелую потом, если ты захочешь. Отак і тут виходить. Дякую вам за вашу допомогу. Але вона така, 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 половинчата. Колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян, гіперлуп, який літає з Києва до Бориспіля і обратно, і зараз до Жуля. Коротше, гіперлуп запустив гіперлуп. Він, здається, воїн? Він воює? Він в армії? Ні, друзі. Я знаю, де він щас. Він щас в Греції. Відпочиває, гріє пузо. У нього відпустка. 25 липня пішов у відпустку і поїхав на море. Хлопці, рядові, сержанти, лейтенанти, майори, полковники, командири бригад, рот, відділень, скажіть, ви їздите у відпустку в Грецію гріти пузо?
А Омелян Гіперлуп їздить, друзі. Запам'ятаємо це. Просто давайте це просто пам'ятати. І більше нічого. Ну що, ще є така блогерша з Одеси Марія Лещенко. За призив бомбити Україну вона призивала в своєму блогі. Суд наказав блогершу, наказав, і причому жорстко наказав. Так, знаєте, жорстко, жорстко. Він наказав, він запретив работати блогерші у владі. Знаєте, хочете виматюкатися і сказати піпець, тільки не так. Заборонив. Дякую вам за ваші донати, друзі. Величезна вам подяка, що ви в тяжкий час, видохшись, але ви підтримуєте наших хлопців. О, подивіться, вчора був у нас розмова з Саламою, я нагадую, верніться, подивіться, зайдіть на сторінки, на канали, подивіться, там цікава дуже розмова. Також за вашу підписку, за ваше розповсюдження, за те, що ми разом, друзі. Величезна вам подяка. І з Днем Державності. Всіх з Днем Державності. До вечора. Україна переможе.